Давайте, для гарантії.
Лариса Анатоліївна на больничному. Вона вийде тільки, вона тільки вийде в понеділок.
Ну це не рішення проблеми.
У неї всі документи. Всі документи, які вона робить, вони в неї. У понеділок
І що, понеділок?
В оцей понеділок?
вийде вона. Ну вона сьогодні в неї закриває вона больничний.
Ні, в оцей понеділок.
Оце що буде, так? Да?
Ну так, да, вона на больничному.
Ви обіцяєте, що дасте нам?
Ну да, Олег Володимирович, що?
Вона на больничному, Василь
Ні, в понеділок
Ні, як вийде,
Володимирович.
вона вийде.
що.
Ну я не знаю, вона зараз прийде в больницю. Продлять їй больничний, чи вона вийде з больничного, я не знаю. Я ж вам об'ясняю, що вона ось у понеділок пішла, сьогодні вона должна закривати больничний.
Суботній день. Всі бюджетні організації відпочивають, окрім сільської ради. В сільській раді творяться якісь, якісь чудові...
Павло Володимирович, йдіть сюди.
О, Воскресіння явилося. Анатолівна виздоровіла.
Воскресіння я на лікарняному, Павло.
Ой, вибачте, будь ласка, а що ж таке, що вчора Олег Валерійович розказував, що ви, ви не можете ну ніяк виїхати.
А я роблю звіт.
Вчора вам ну ніяк не могли видати.
Павло Володимирович, давайте без оцих іроній.
Павличек, давай от эти свої дискусії будеш ти у другому місці, блядь, крутить, поняв?
Я на лікарняному прийшла зробити звіт на двадцять дев'яте число, мені отчет.
Нас, ми вчора по-людськи десятий раз просили Олега Валерійовича.
По-людськи вам учора я сказав при Кирилу Сергію Дмитровичу, що в понеділок у вісім часов, перед тим, як їхати Ларисі Анатоліївні в Новоселовку, перед тим, як їхати Ларисі Анатоліївні в Новоселовку, вона вам віддасть копії документів.
Давайте, давайте я завірю.
Вона зараз зробить...
По-людськи вас десятий раз просили.
Ти чуєш, такий був розговор при Кирилову
Віддайте, будь ласка.
Що ви робите тут у виходний?
вчора? Був, все?
Вихідний день. Розкажіть, будь
Вона делає отчет.
А ви що
ласка, що ви...
Она, а ви?
робите?
Чого?
Я приїхав, узяв, розпечатав, в неї в комп'ютері було.
Розпечатав.
Додаткову, от это, додаток, е, проект рішення, проект рішення, проект рішення, вернее. Додатки он були. Ти що показав тільки що Нині Владимировні.
Я вас... Є для цього робочі дні. Чому ви в суботу працюєте?
Понеділок ви не робите.
Ми вас попросили по-людськи в робочий
Чого це понеділок ми не робимо?
Понеділок я
У
день.
роблю.
понеділок вона буде їхати на консультацію,
Надайте, будь ласка.
Я з отчетом буду їду.
узнавати, як правильно все це зробити.
Ну, а розпечатати додатки ви в понеділок не
Ви як малі діти наче.
А ви
могли
Пошли, воно
не малі.
Що-що?
розпечатати? Додатки розпечатати у понеділок
Я сейчас
Та й
ви не могли?
печатаю отчет назад.
мені треба зараз проконсультуватися, як його правильно поробити.
Правильно, вам надо проконсультироваться.
У суботній день.
А нам з ними по болоту.
Як завжди, все,
Які консультації?
Я з інтернету зараз дома сяду і буду розбиратися.
все вирішується у сільській раді.
Вже посилали нас, да?
Так, все, хватить.
Я на лікарняному, Павло Володимирович, це
Що все хватить?
У понеділок на вісім нуль нуль вона вам видасть усі документи.
Я розумію, що ви на, рука... на лікарняному. Так а чого ви лікарняний дома?
до мене
Бо вони за два дні
Дома.
до мене отчет ніхто не
перероблять тільки всі, а завтра нам покажуть
За три дні.
зробить на
усе.
Два дні мало буде.
понеділок. Я розписала, вже розказала, я розписала Алексєєва Сашу з Людмилою.
Та для вас хватить.
У них сьогодні розпис. Я прийшла, напечатала акт.
Ну ви могли сказати, що ви захворіли?
Писала. А?
Ви ж на лікарняному.
І що?
Вчора Олег Валерійович розпинався, ну ніяк.
А без, а без мене ніхто актову не напечатає.
Ніяк не можна.
Та ніхто рішення людини, то реальні дії.
Ніяк.
Ніхто не розпише без мене.
Так чи не так?
А як?
Ви як, наче вам по п'ять днів сьогодні.
Якщо діти подали вже заяву, я ж не можу їм відказати.
А вам?
Як же я можу їм відмовити?
Серйозна людина такого не роб, не
Що?
Давайте я...
робить, бачите, і за нос нас не водить.
Прийшли, показали все, до свидання.
Учора.
Завтра, послезавтра, послезавтра.
Павло Володимирович, як учора було сказано при Кирилову?
Я пішла печатати отчет, може.
От скажи, отвітьте, як сказано було вчора при Кирилову Сергію Дмитровичу?
Ну,
Що, ну? Кажи правильно, ну. Що було сказано?
Софья Алексеевна, скільки ви
що за наїзд, я не понял.
Що було сказано вчора?
Кому я должен щось відповідати? Кому?
Так а що ти прийшов сюди спрашуєш? Хто що кому должен?
Ви на собранні обіцяли з нами.
Я...
Тобі сказали, що позвонить у вісім пол дев'ятого утром. Дадуть тобі чи не дадуть документи? Дадуть тобі чи не дадуть документи? Так було сказано?
А, дадуть чи не дадуть?
Да, все?
А, ще чи дадуть,
Ще,
Так було
не дадуть.
ще чи дадуть?
сказано тобі. Я що сказав, що ви получите документи?
А.
Які ще вопроси можуть бути? Скільки можна це все мусолить уже?
Все,
Так ви
Так ви
Так скільки
заварили все.
отдайте,
Це ж ви
можна мусолить, це у
ви
заварили.
вас треба спитати.
мусолите, людям глаза мусолите. Отдайте документи і, пожалуйста, ніхто вас трогать не буде.
Є термін, ми все договорилися.
все, зафіксував і нормально.
З ким ви договорилися?
Ми йому вже висказували, що носить дві неділі нас за нос воду, все робить, все те.
Пошли туди.
Куда?
А що?
А що ти будеш?
Подивимося, що за документ.
Та брось ти пошли, все, все.
Вона закриє, він закрив кабінет закрив.
На Новоселовку.
Ну, вони що вони тут працюють?
На Новоселовку чи ні?
Ну він в тапочках не поїде на Новоселовку.
Ось цікаво.
Не поїде.
<laughs> Та я сміюся.
Вон, поїхали теж, фермера довбані, сука.
Хто? Хто? Картуз, да?
Віталік не. Не було й одного дня.
А, я
Все, ну у нас вже хоч якісь.